Що таке простатит? Простатит – це патологія передміхурової залози. Це гострий чи хронічний запальний процес у тканинах передміхурової залози. Це часте сечовипускання, зниження статевої функції, біль під час сечовипускання, сеча мутна. Якщо вам знайомі проблеми, дивіться, що вам потрібно. І перше – це фаворит Прост на основі маки перуанської. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кровообіг та покращує статеві функції. Фунгіцин – це комплекс п'яти гірких трав. Препарат, який виводить грибок зсередини організму, адже саме грибок стає причиною виникнення запалення. Простарин Н – свічки. Вони діють місцево, знімають набряк, запалення та скорочують позови до туалету. Обов'язково поповнюємо запас цинку, адже саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі. Та соняшниковий лецитин. Єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує жовчовідтік, а також покращує клітини головного мозку. Якщо вас зацікавив даний комплекс, звертайтесь до мене в особисті повідомлення та будьте здорові!